Ви ж самі розумієте, хто зараз керує нашим містом і хто знов проривається до керування цього міста. Я не хочу, щоб ці люди знов були у владі.
Я розумію, що я можу щось змінити саме в цьому місті, я хочу щось змінити. Я розумію, що я можу змінити саме тут, в силі людей. Це не просто нові люди, це молоді люди, в них свіжі ідеї.
Надеюсь, что не обманут, будет за кого голосовать.
Реальних людей, реальні справи, які будуть виконуватись. Ну, щось нове.
І у нас тут таке, ну, болотце, можна сказати, <laughs> так що вже застоїлось, треба щось свіжу якусь струю.
Багато сміливих, відповідальних і відкритих людей.
Молодые, амбициозные, многоперспективные ребята – это фактически будущее нашего политикума.
Головне, у них ентузіазм і свята віра в свої сили.
Тут стільки багато людей, і я багатьох з них знаю, і це дуже серйозні люди. Це все сила різних людей. Адже 97% з наших 85 кандидатів ніколи не були депутатами.
Це партія, в якій є серйозна мета і всі підстави для того, щоб розбудувати низову структуру. Це партія, яка не будується згори, а яка будується знизу. Це партія, в якій все буде прозоро. І ми докладемо величезних зусиль, щоб показати найпрозорішу виборчу кампанію, яку колись бачив Кривий Ріг. Більшу частину наших кандидатів питають про таке саме. Нам кажуть: ребята, ви ж громадські діячі, займаєтеся якимись благодійними, соціальними, культурними проектами. Яка політика? Навіщо потрібні ці брудні справи? Як можна йти туди, де абсолютно інші принципи? Моя відповідь дуже проста. Ми в політику не йдемо. Міське самоврядування – це не політика, друзі мої. Міська рада, районні у місті ради, вони не вирішують глобальні політичні питання. Вони вирішують питання НАТО, контрактної армії, другої української мови, гей-шлюбів. Вони не вирішують, з ким Україні будувати стосунки, чи з ким не будувати. Міська рада, вона займається тим, чим більшість людей, яких ви дуже скоро побачите на сцені, вони займаються і так цими питаннями. Ми займаємося тим, щоб Кривий Ріг Ну, це моє рідне місто, і більшу частину своїх 36 років я провів тут. Так от, ми займаємося тим, щоб Кривий Ріг, він ставав з кожним днем все більш безпечним, все більш комфортним, все більш дружнім і все більш розвиненим містом. Якщо є правильний фундамент, то значить, у нас є шанси побудувати правильну конструкцію. Якщо фундамент неправильний, ми можемо обрати найкращі матеріали, ми можемо використати найкращі технології, ми можемо покликати найкращих будівників. В нашому списку є не один професійний високоякісний будівельник. Вони не дадуть мені збрехати. Але якщо фундамент неправильний, то шансів на те, що конструкція буде стояти довго і красиво, немає.
Партія «Сила людей» – це партія лідерів, багатьох лідерів. Є лідери в Кривому Розі, є лідери в Харкові, є лідери на Волині і в всіх багатьох-багатьох містах нашої величезної країни. Тому перше, що я хотів наголосити, чому ми шукаємо сильних людей. Тому що, шукаючи сильних людей, ми збагачуємося, ми стаємо сильнішими, ми конкуруємо між собою і через конкуренцію приймаємо якісніші рішення. Те, що сказав Юлій, що партії «Сила людей» в Кривому Розі місяць, це да, де юре, але де-факто вона розвивалася понад рік.
У меня есть мечта. Я хочу, чтобы в нашем городе все жители нашего города были довольны работой городского совета и головы. Я действительно считаю это возможным. Должна быть прозрачность. Прозрачность в любой деятельности. И если будет прозрачность, мы исключим коррупционные схемы, исключим бюрократию. Просто из-за того, что это все должно быть открыто.
Я уверен, что мы сможем изменить жизнь в городе, сделать будущее нашего прекрасного города светлым, свободным и красивым. Я уверен в победе силы людей на выборах и возможности нашей команды.
Поверьте, каждый вечер я ложусь спать, и последнее, к чему я прикасаюсь, это к инвалидной коляске. Каждое утро я просыпаюсь, и первое, за что я берусь, это за инвалидную коляску, дабы подняться. Коляска – это не только способ моего передвижения, это и даже смысл моей жизни, это моя свобода. Вы спросите, почему я здесь? Потому что я пришла и попытаюсь защитить права таких же людей с ограниченными возможностями, как я.
В Кривому Розі все зміниться. В Кривому Розі точно не буде міської ради, в якій є впевнена більшість однієї фінансово-промислової групи. А мер без радикальної більшості своєї і без можливості впливати на міську раду, ну, це абсолютно інша історія. І я думаю, що Світлана є підходящим кандидатом для цієї нової історії Кривого Рогу.
Я себя как связывал с человеком, который вообще аполитичен. Ну, в данный момент отношусь к тем людям, которые хотят что-то изменить вокруг себя. То есть, ну, и в первую очередь нужно начинать с нас.
Сила людей вперше йде на місцеві вибори. Ми йдемо для того, щоб змінювати систему.
Но те проценты, те налоги, которые должны оставаться в местных бюджетах, смогут обеспечить процветание нашему городу.
Освіта – це один з напрямків, який мені цікавий, але мені цікаво і багато інших напрямків.
І йдемо в міськраду, щоб представляти свої інтереси, інтереси середнього класу, тих людей, які поруч з нами.
У нас много людей сильных, сила людей, а ни с чем мы не идем, мы с кем идем.
Ніхто не робить те, що має бути зроблено, приходиться нам, як завжди, брати на себе ще трошки більше відповідальності.
Ми їх проконтролюємо, цих людей, і побачимо все, що вони обіцяли, і що вони зроблять.